Сьогодні у нас шістнадцяте серпня дві тисячі двадцять третій рік. Дозрів вже такий прекрасний сорт літніх яблук, напевно, пізньолітніх, під назвою Спасівка. Потрапили вони до мене під назвою Спасівка із розсадника Подільська розкіш. Ось такі гігантські, ось таке величезне яблуко, я вже їм насолоджуюся. Це, по-моєму, перше плодоношення на четвертий рік, здається, якщо я не помиляюся. Стари, старовинний, думаю, це сорт. Ніяка не нова селекція. Ось такі величезні плоди. Такого зеленого кольору і набувають вже такі жовтуватості. Цікавої форми, дуже смачні, дуже солодкі. Е, в міру соковиті, м'які, не тверді, не хрусткі. Ну, дуже класний смак і велетенський розмір. Смак е, наближений до сорта яблуні конфетної, а розмір, ну, а розмір цього сорту красиве і смачне. Доволі стійке до хвороб. Обов'язково, не знаю, можливо, немає ніяких помологіях, підручниках згадки про даний сорт. Можливо, це народна селекція, але цей сорт сто відсотків заслуговує на розмноження і бути в кожному саду. Дуже сподобався. Дякую за увагу.